Нарешті у нас вчора пройшов дощ. Все намокло. Пінкі-вінкі, гортензія. Шапки великі, намокли. Кущі флокса лежать. Вчора придбав собі на базарі ось таку гортензію. Вона ніжно-салатового кольору. Назву продавець не знав. Не знаю, чи це Limelight. Дуже ніжний колір, салатовий. Ось така красота. Мене не було декілька днів вдома. Кури випили майже всю воду, зараз їм поміняю. Зерно ще є. Це яйця від карликових моїх курочок. Там у них ззаді знаходиться вигул. Ще вони несуться у мене на криші курника. Вода в них ще є. Вчора у нас пройшов дощ. У них грязно. Зараз буду у них убиратися, принесу їм нової трави. Ой, як вони обожнюють водичку. Ось ця курка живе поки що з качками і карликовими курочками. Вона квохче, але сидіти на яйцях вона не хоче. Вона хоче сидіти там, де вона несеться. То нехай побуде ще декілька днів тут.